Дырку от бублика получите вы, а не Україну.
In other words, due to the absence of U N-mandated sanctions, an absence ensured, of course, by Moscow's abuse of veto in this council,
Кто-то из инициаторов этого заседания может внятно сформулировать, зачем украинцев заставляют воевать против их воли, когда на столе находятся вполне реалистичные предложения о долгосрочном и устойчивом урегулировании украинского конфликта, над которым кропотливо работают наши американские коллеги.
Так, пожалуйста, коллеги, какие есть еще соображения? <clears throat> Мы пытаемся ее закончить. Вынуждены делать это вооруженным путем. И мы, безусловно, доведем это дело до логического завершения, до достижения цели специальной военной операции.
З Росією не просто, тому що Росія має перевагу, і вона завжди її мала. Вони набагато більші, вони набагато сильніші у цьому сенсі. Я віддаю Україні належне, я віддаю величезну шану українському народу та українським військовим за їхню хоробрість, за те, як вони борються. Але знаєте, в якийсь момент розмір перемагає, а тут різниця колосальна.
Безумовно, ми хочемо, щоб Америка в цій справі, в цій темі була на нашому боці, а Америка медіатор тут, але Росія буде хотіти, щоб ми віддали наші території, а ми будемо захищати наші інтереси.